Готуємо гарбузову кашу, вітамінну скарбницю. Гарбуз помити, почистити, знову помити, нарізати на невеличкі шматки. Перекласти їх у каструлю. Залийте рідиною. Не повністю, бо в гарбузі досить багато вологи. Хоча можете налити пів каструлі, ми все одно зіллємо зайву рідину. Замість цукру можна використовувати мед, але додавайте його у вже охолоджену кашу. Поставте ємність з гарбузом на невеликий вогонь. Зверху накрийте кришкою. Варіть гарбуз до готовності. Не забувайте час від часу помішувати. А також слідкуйте, щоб зайва рідина не вибігла. У іншій тарілці змішайте кардамон, мускатний горіх, імбир, корицю, цукор та ванільний цукор. Відставте їх в сторону. У іншій тарілці промийте пшоно та злийте зайву рідину. Родзинки достатньо тільки промити. Не замочувати. Зайву рідину з них відтисніть. Як тільки но гарбуз приготується, злийте майже всю рідину у іншу тарілку. Перемішайте ложкою. Висипте в каструлю з гарбузом пшоно. Знову перемішайте, щоб пшоно розподілилось між шматочками гарбуза. Накрийте каструлю кришкою. Варіть на невеликому вогні. Час від часу помішуйте. Слідкуйте, щоб маса не пристала до дна. Каша буде готова приблизно за шість-сім хвилин. Якщо маса вийшла занадто густа, додайте рідини з миски. Пшоно приготувалось, вимкніть вогонь. Висипте спеції в каструлю, перемішайте ложкою. Візьміть занурювальний блендер та перебийте масу до однорідної консистенції. Сюди також можна додавати яблука, тобто варіть їх одразу з гарбузом. У збиту кашу пересипте відтиснуті родзинки, плюс вершкове масло, хоча я люблю без нього. Перемішайте ложкою. Накрийте каструлю кришкою. Поставте на вогонь. Проваріть одну-дві хвилини. Вимкніть конфорку. Почекайте, доки каша в каструлі охолоне, і споживайте. Вона загусне, родзинки вберуть вологу, а спеції згармонують. При подачі присипте гарбузовим насінням чи кунжутом. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!